Привіт! У мене є одна звичка, яка повністю змінила моє життя. Це карта бажань. Це не просто список мрій, а це інструмент, який я використовую кожного тижня. І в цьому відео я поділюсь тим, як я формую свою карту бажань, як зробити так, щоб мрії здійснювались, і як карта бажань допомагає нам ставати більш щасливішими. Моя перша карта бажань була створена в тринадцять років, коли моя мама прийшла з батьківських зборів і сказала: «Наталі, цього вечора ми будемо створювати карту бажань». Ми взяли великий ватман, взяли багато журналів і почали вирізати те, про що ми мріяли на той момент. Я пам'ятаю, що одним із завдань було те, щоб вирізати свого кумира, той, хто тебе надихав, той, хто тобі подобався, і прикріпити його в карту бажань. У мене це був один співак, який виграв X-Factor. Я дійсно зовсім не знала, як можливо повзаємодіяти з цією людиною у моєму житті. І знаєте, через декілька років, коли я закінчувала курси журналістики, саме цей співак став першим, в кого я взяла інтерв'ю. І я зрозуміла, що карти бажань дійсно працюють, тому що я не фокусувалась на тому, що там мені точно треба з ним познайомитись. Я вже й забула, що я прикріпляла його в свою першу карту бажань. Але приїхавши додому і переглянувши карти бажань, я зрозуміла, що так, все працює. І я поділюсь тим, як дійсно потрібно формулювати бажання, щоб вони здійснювались, як я роблю це для себе і як кожного тижня я використовую це в своєму житті. Почнемо з того, що карти бажань зараз я роблю раз на рік. У мене був період, коли мої подруги говорили: «Наталі, ти кожен тиждень робиш нову карту бажань». І так, це було дійсно так, тому що я розуміла, що чим більше бажань я буду заявляти в своєму житті, тим більша ймовірність того, що ці бажання будуть здійснюватись. Зараз я вже ввела декілька років таку собі історію, що раз на рік, наприкінці року, я сідаю і прописую собі сто бажань на наступний рік. І знаєте, відсотків сімдесят цих бажань регулярно вони збуваються. І навіть зараз, якщо подивитись на мої бажання в дві тисячі двадцять п'ятому році, уже половина з них дійсно здійснилася. А іншу половину зараз будемо реалізовувати ще до кінця цього року. І знаєте, я виділяю собі окремий час на те, щоб подумати, чого дійсно мені хочеться. Чого хочеться справжній такій внутрішній дитині всередині мене, чого по-щирому хочеться, а не тому, що хочеться щось комусь доказати. І про що дійсно я мрію. От я виділяю собі час, коли я задаю собі ці запитання і починаю писати ці всі бажання в список. Як взагалі почати формулювати свої бажання і що важливо при формулюванні цих бажань? Перше, це те, що всі бажання, вони мають стосуватись тільки вас.
Ваші бажання не можуть стосуватись інших людей. Чому? Тому що це як така свобода іншої людини робити те, що вона хоче, а ваша свобода робити те, що хочете ви. І коли ви загадуєте щось для іншої людини, то не завжди це буде корисно для іншої людини, навіть якщо ви робите це з найкращих своїх міркувань. Тому дуже важливо при формулюванні бажань писати тільки те, що стосується вас, і тільки те, що ви дійсно можете реалізувати, що, за що ви будете відповідальні. Тому що коли ми пишемо за інших людей, ми не завжди знаємо, як світ буде розвертатись, як будуть наші відносини з цією людиною формулюватись. Можливо, там через певний час ви перестанете з нею спілкуватися, а ваші бажання залишаться нереалізованими. Тому не пишіть про інших людей, пишіть тільки про себе і те, що стосується саме вас. Наступним таким важливим фактором при формулюванні бажань потрібно писати всі бажання в позитивному ключі. Не пишіть свої бажання з частинкою «не». Пишіть свої бажання тільки в позитивному ключі. Наприклад, я хочу поїхати в цю країну, я хочу мати здорову посмішку, я хочу мати е, класний будинок, я хочу проживати там в певній країні, я хочу і продовжуйте те, що дійсно ви хочете. І знаєте, дуже важливо писати всі бажання без формулювання «не», тому що Всесвіт, він не розуміє інколи оце формулювання «не» і виконує те, чого ви не хочете. І знаєте, це такий дійсно лайфхак, але він працює, тому всі бажання пишіть в позитивному ключі. Якщо ви не знаєте, як це переформулювати, запитайте в чата джі пі ті, зараз він цим дійсно може дуже легко допомогти і переформулювати ваші бажання в більш позитивному ключі, для того, щоб ви фокусувались себе на позитиві і в правильних таких позитивних вібраціях. Наступним кроком для формулювання бажань має бути те, що ваші бажання не мають чітких дедлайнів. Навіть коли я прописую собі бажання на певний рік, я розумію, що деякі з цих бажань вони можуть не здійснитись. І це цілком нормально. Чому? Тому що інколи я внутрішньо не готова до здійснення цих бажань. Інколи мені дійсно не потрібно в даний момент те, чого я хочу. Інколи Всесвіт дає нам щось краще, ніж те, чого ми хочемо там в якийсь певний момент. Тому, прописуючи бажання, майте розуміння того, що вони точно збудуться, але не ставте чітких дедлайнів, коли вони мають здійснитися. Чому не потрібно писати дедлайни? Тому що таким чином ви створюєте більшу важливість для ваших бажань, і ви як наче підганяєте Всесвіт для того, щоб ці бажання ваші збувалися. І тому, знаєте, всі бажання вони збуваються, просто інколи потрібно більше часу. Тому пишіть ті бажання, які ви хочете, і давайте їм час на здійснення.
При формулюванні бажань також важливо, щоб всі бажання були більш-менш реальними і щоб ви вірили в реалізацію цих бажань. Наприклад, коли ви пишете «Я хочу будинок за сто мільйонів в Лос-Анджелесі», так, можливо, він буде у вас, але якщо ви зараз заробляєте дві-три тисячі доларів на місяць, то дуже велика ймовірність того, що це бажання не буде здійснюватись в даний момент, тому що там від двох тисяч доларів до ста мільйонів є такий проміжок дуже великий. І тому важливо писати ті бажання, які дійсно ви вірите, що вони можуть збутися. Вони можуть бути вищими, наприклад, це може бути «я хочу орендувати класний будинок, да, в Лос-Анджелесі», те, що ви в цілому готові, да, до чого ви можете дорости. Але якщо ви розумієте, що бажання стоїть там на десять голів вище того, що ви маєте на даний момент, то краще напишіть трішки нижче, або розумійте, що бажання збудеться просто через, там, не знаю, декілька років, коли ви будете постійно працювати над собою, коли ви будете піднімати свій рівень, і це бажання зможе тоді здійснитися. Я, наприклад, для себе пишу ті бажання, в які я щиро вірю. То цим самим я допомагаю собі, щоб мої бажання вони швидше здійснювались. При цьому я також маю свої такі як глобальні бажання. Да, це там я хочу також мати будинок в Америці, я хочу літати приватними літаками, але я розумію, що зараз на даний момент в моїй реальності це там, напевно, більш важче реалізувати, ніж мені б хотілося. Тому я прописую там спочатку, наприклад, літати бізнес-класом, потім уже я буду прописувати літати приватними літаками. І це цілком нормально, тому що кожна людина, вона розвивається крок за кроком. І не потрібно інколи перепригувати на тисячу кроків вперед, тому що ми маємо прожити різні варіанти нашого життя, і це нормально, що ми рухаємось крок за кроком і зростаємо крок за кроком. Знаєте, що саме головне в наших бажаннях – це те, що ми можемо і маємо можливість відпустити наші бажання. Коли ми дуже сильно чогось хочемо, ми тим самим напрягаємо Всесвіт в тому, щоб це мало відбутися. Наприклад, ми говоримо, що так, мені потрібна сумка Біркін, бо без сумки Біркін я взагалі не буду щаслива. І знаєте, ця сумка у вас точно не з'явиться. Чому? Тому що ви постійно про неї думаєте, тому що все, що ви хочете, це тільки сумку. І ви не вдячні за те, що відбувається у вас в житті, крім цієї сумки. Тому краще написати, наприклад, що так, я хочу сумку Біркін, але я готова прожити і без неї, мені дійсно класно без неї також. І знаєте, тоді більша ймовірність того, що коли ви відпускаєте ваше бажання, воно почне збуватися найкращим для вас чином. Тому не зациклюйтесь на ваших бажаннях, пишіть те, чого ви дійсно хочете, але майте змогу відпустити і зрозуміти, що якщо цього не трапиться, то нічого страшного, це ніяк не повпливає на те, що я буду щасливою людиною. І тоді Всесвіт, коли ви дійсно так відпускаєте ваші бажання, він дає вам більше можливостей і він дає вам більшу реалізацію ваших бажань. І навіть дає вам більше, ніж ви просите. Тому дуже важливо відпускати те, про що ви мрієте. Тоді ваші мрії почнуть збуватись набагато швидше. Такий лайфхак, <laughs> як здійснювати ваші мрії. А як взагалі я прописую свої бажання? Я свої бажання зараз прописую в Notion, вже, напевно, роки три-чотири, я так фіксую все в Notion. І я прописую прям з фотографіями, з посиланнями, з вартістю, через те, що я потім над цією картою бажань дійсно працюю. Я виділяю собі час для того, щоб сісти, подумати над тим, чого дійсно хочу, формулюю з тими такими правилами, які я вам проговорила перед цим, і прописую ті бажання, які дійсно хочеться мені реалізувати. Я фіксую бажання, додаю картинку і потім, коли я сформулювала список, цей список я можу робити не за один раз, цей список я можу робити там два-три рази, плюс я можу додавати свої бажання протягом року. Наприклад, якщо мені чогось зараз захотілося, і я хочу це зафіксувати, да, щоб це було записано, то я дійсно сідаю і починаю писати те, що мені хочеться реалізувати ось це, і це починає більш-менш здійснюватися. <laughs> Тому не бійтесь додавати ваші бажання до вашого списку, якщо ви вже начебто сформулювали ваш список бажань. Як я працюю з картою бажань? Кожного тижня я відкриваю Notion, я дивлюсь на те, які мрії вже збулись. Я дякую внутрішньо, да, що так, класно, взагалі життя класне, мрії ж дійсно збуваються. Далі я дивлюсь на те, які мрії я можу реалізувати в найближчий час. Тобто я несу відповідальність за реалізацію своїх мрій, і я розумію, що дійсно колись трапляються моменти, коли ти просто не очікувала, але бажання збувається. Наприклад, у мене була така історія, коли я літала в Америці, я летіла з Лас-Вегаса в Нью-Йорк, і мені просто запропонували зробити апгрейд до бізнес-класу за тридцять доларів. Я тоді була в шоці, тому що в мене було бажання полетіти бізнес-класом, але я розуміла, що там, не знаю, тисячу, дві, три тисячі доларів я не готова поки платити за бізнес-клас. Коли мені запропонували підвищити клас за тридцять, я просто здивувалася і подумала, вау, так теж можна. Це називається довірити Всесвіту і отримати це. Але зазвичай я планую свої бажання і я роблю сама щось для їх виконання. Наприклад, якщо я хочу відвідати якийсь концерт, то я дивлюсь, коли цей концерт буде відбуватися. Я думаю про те, що як я можу запланувати свою поїздку, як я можу запланувати спеціальну поїздку для цього концерту. Я купую квитки на цей концерт, тому що я розумію, що інколи тобі можуть зробити подарунок, але зазвичай краще, коли ви також робите дії для того, щоб ваші бажання збувались. І чим більше дій ви робите для здійснення своїх бажань, тим більше ваші бажання будуть ставати реальністю. Тому Кожного тижня я сідаю, я дивлюсь на те, які у мене мрії залишились цього року, що я можу реалізувати просто зараз, або я можу, наприклад, подивитися і думаю, так, у мене немає планів на вихідний, у мене залишилось там, не знаю, таких двадцять бажань, що я хочу зробити? І я можу запланувати один з вихідних просто для здійснення своєї мрії і здійснити те, чого мені дійсно хочеться. Тому важливо переглядати регулярно те, чого ви хочете, і вписувати ваші мрії в ваш план. Тому що коли ви будете робити дії для того, щоб ваші мрії збувалися, то це дійсно пришвидшить здійснення <laughs> ваших всіх мрій. На останок я хочу сказати, що всі ваші мрії, вони дійсно можуть збутися. І коли я починала прописувати карту бажань, я взагалі не розуміла, як це може збуватися, як це може працювати, але у мене є сотні бажань, які дійсно здійснилися. Я там поїхала в Америку, просто, <laughs> просто захотіла і це реалізувала. Я відвідувала класні концерти, я реалізувала те, що я поступила в університет мрії, також з карти бажань, коли я ще вчилась в школі. І всі мені говорили, що цей університет поступити неможливо. Я просто дійсно цього дуже захотіла. Я робила дії для того, щоб класно закінчити школу, тому що мені там потрібно було вчитися на безкоштовній основі. І я поступила. І я вважаю, що це мрія здійснена, тому що, да, я робила дії, але в мене була тотальна віра в те, що це вийде. І при цьому я розуміла, що якщо це не здійсниться, то нічого страшного, кінця світу не буде, просто це потім може здійснитись або, значить, так потрібно для мене в даний момент. Тому дуже важливо не прив'язуватися, дуже важливо робити дії, які будуть здійснювати ваші бажання, і дуже важливо мріяти. І, знаєте, дуже багато людей, вони ставляться скептично до карти бажань. Вони говорять, м-м, це не працює, це там оця ваша мрія, <laughs> мрії, оці ваші, вони не працюють, потрібно робити багато роботи. І я згідна з тим, що потрібно працювати над своїми бажаннями. Але коли ви не знаєте, чого ви хочете, коли у вас немає чіткого уявлення, куди ви йдете, то це точно не стане реальністю. І чому я рекомендую кожному ставити свої цілі, ставити свої бажання, прописувати це і прописувати і регулярно передивлятись це, тому що коли ми дивимося на наші бажання, коли ми чітко знаємо, куди ми йдемо, ким ми хочемо бути, що ми хочемо мати, і ми це регулярно переглядаємо, наш мозок запам'ятовує це, і серед сотень варіантів, що ми можемо вибрати для себе, ми вибираємо саме те, чого ми дійсно хотіли. І відмовляємось від того, що не наше і що нам не потрібно. І Маючи чіткий такий вектор, куди ви рухаєтесь, чого ви хочете, ваше життя почне змінюватись, адже ви побачите, що крок за кроком мрії починають збуватися. Що я хочу вам порадити, це сьогодні виділити собі час хоча б двадцять хвилин. В ноушені або просто на листку паперу вибрати свої десять бажань, написати їх і подумати, яке із бажань ви можете здійснити вже цього місяця. Перестаньте відкладати здійснення ваших мрій. Почніть робити те, чого ви хочете. Життя так швидко проходить, і хочеться, щоб ми прожили саме щасливе життя. Тому не відкладайте, зробіть це сьогодні і зробіть це для себе. Зробіть те, чого дійсно хочете ви, а не хтось для вас. І напишіть самі щирі ваші бажання, про що дійсно ви мрієте. І я впевнена, що в найближчий час все скоро зміниться і всі ваші бажання, вони стануть реальністю. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.